Українська народна казка «Золотий мак». Жили собі два брати. Батьки померли, залишилися вони самі. Батько наказував старшому синові, щоб не ображав меншого. Землю, яка є, щоб поділили порівну. А земля в них була і гарна, і погана. На долині все росло, що посій, а на горбику один пісок, бур'ян і той не ріс. От надумав старший брат одружитися. Узяв собі дівчину багату, відділив брата від себе, забрав собі всю гарну землю, а меншому віддав один пісок. Одружився і менший брат, узяв собі дівчину, бідну наймичку. Старший скоро розбагатів, а менший горює бідний, трудиться гірко і нема ніде нічого. Тільки дітки одне за другим на світ з'являються. Найметують вони у старшого брата. Підросли діти і теж найметують у дядька. От одного разу став менший брат просити у старшого коней, щоб землю зорати. «Я ще й своєї не орав», – каже старший брат. «Так у тебе ж долина, а в мене горбок, треба раніше орати. Хоч і нічого не росте, та сором, щоб земля пустувала». А старший відповідає: «Запряжи свою жінку і дітей, та й виореш». Образився менший брат. Прийшов додому, розповів усе. А діти не журяться й кажуть: «А давай і справді спробуємо так орати, як дядько казав». Запряглися вони в плуг, тягнуть. Важко дуже, але ж треба виорати. Потомилися дуже, сіли спочивати. Коли приходить до них дідусь старенький, сів біля них та й запитує, що це вони роблять. Розповів йому менший брат про своє життя гірке і про те, як старший брат його образив. От дідусь і радить: «А ти посій мак, я дам тобі насіння. Так будуть люди сміятися. Я ж маком дітей не нагодую. Як то кажуть, мак сім років не родив і голоду не було. Ти слухай мене, бери і сій цей мак, нехай сміються». Послухав він діда, посіяли з дідом мак. А тепер, каже дід, доглядай його. Як викине мак голівки, щоб ніхто не зломив жодної маківки, бо все тоді загине. А як поспіє, без мене не збирайте, я прийду обов'язково. Зійшов мак гарно, густий такий, а росте так гарно, наче на гарній землі, а люди сміються. Оце вже розбагатіє. Бережуть вони мак, уже й голівки викинув, уже й поспів, ніхто й маківки не зломив. Уже час і мак збирати, ждуть вони діда. От і дід прийшов, обійшов усе довкола, обдивився. Ну, каже, молодці, гарно мак виростили, тепер будемо збирати.
Позрізали усі голівки, стали мак витрушувати. Розріжуть голівку, а там не мак, а золото. Усі зерна золоті. Натрусили з маку цілий мішок золота. А три голівки залиш у себе, вони тобі ще пригодяться, сказав дід. Що ж мені тепер з цим золотом робити? Запитує господар діда. Підказав дід, що один пан продає свій маєток, землі багато, сад великий, ще й ставок з рибою. Менший брат за все дав панові дві мірки золота. Переїхали вони туди жити, не віриться їм, що все багатство це їхнє. Ну що ж, ще й коні треба купити. Поїхав на ярмарок, купив такі гарні коні воронні, трійку, ще й з бричкою. От приїхав додому і став орати він тими кіньми. А тут дощ пішов великий. Коли бачить він, коні були чорні, а стали гніді. Уся фарба змилася з них. Зрозумів він тоді, що це братові коні. Здогадався він, що це хтось у брата коні вкрав, та й перефарбував їх і продав. Сів на коні й поїхав до брата. Розповів, як він ті коні купив, а вони пофарбовані. Не повірив старший брат брату молодшому. Каже, тому ти й розбагатів, що крадеш. Пішов до царя і заявив на брата. Наказав цар, щоб привели розбійника до нього. Розповів менший брат про все царю, як він жив бідно і як мак посіяв, і як розбагатів. Ну хто ж тобі повірить, каже цар, що ти виростив золотий мак? Чим докажеш? А в мене є ще три маківки, я вам покажу їх. Побачив цар мак золотий, повірив молодшому братові, відпустив. А старшому братові наказав цар добрячих різок дати за те, що оббріхує чесних людей. От і одержав кожен, що заробив.